Вітаємо на одна з овамись.
Збірка казок про Муру. Вчися з кошеням мити ручки, доглядати зубки та пізнавати світ. Кішечка Мура вчиться мити лапки. Добра історія про чистоту, мікробів і любов. Одного сонячного ранку маленька кішечка на ім'я Мура прокинулась у гарному настрої. Вона солодко потягнулась, потерлась об м'яку ковдрочку і вискочила з будиночка просто у квітучий сад. О, скільки справ на мене чекає, подумала Мура, стрибнувши до пісочниці. Там уже гралися малята, хлопчики і дівчатка. Вони будували замки, ліпили пиріжки з піску, прикрашали все квітами і листочками. Мура допомагала їм лапками, а потім ганялась за метеликами, залазила на гірку, стрибала в купу листя. Її хвостик хитався, очі блищали, а сірі лапки ставали все бруднішими. Навіть носик Мури вкрився дрібним пилом, але їй було так весело, що вона й не звертала уваги. Коли сонце піднялось вище, Мура побігла додому. На кухні пахло смачнющим молочком і печивом з котячої м'яти. «Ммм, я голодна, як тигр», – промуркотіла вона, стрибаючи на стілець. Але мама кішечка раптом поглянула суворо. Вона притулилась до Мури, взяла її лапки і уважно подивилась. «Ой-ой, Муро, а що це таке? Лапки в піску, носик у листі. Ти знову нічого не помила, правда?» «Ну, трішечки забула», – пробурмотіла Мура. Чистота – це не просто правило, це турбота про себе. Перш ніж сідати за стіл, лапки потрібно мити. Лагідно, але впевнено сказала мама. Мура засумнівалась. Вона ж тільки гралася. Але й справді, лапки вже були не пухнасті, а шерсткі від бруду. І раптом плеск! У повітрі над раковиною щось загралось світлом. З'явилась блискуча крапелька води, прозора, як скельце, з усміхненим личком і маленькими ручками. «Привіт, я крапелька чистоти», – заспівала вона тонким голосом. «Я приходжу до тих, хто сумнівається, чи варто мити лапки».
Ти справжня? Прошепотіла Мура. Ще й як, засміялася крапелька. І зараз я покажу тобі, чому миття лапок – це справжня пригода. Крапелька підняла свої ручки вгору, і з повітря вискочили три веселі створіння. О, зойкнула Мура. Це хто? Ми мікроби, заспівали вони хором. Один був зелений і тримав брудну ложку, другий рожевий з пісочним хвостом, а третій фіолетовий і блищав від пилу. Ми не злі, сказали вони. Просто ми дуже любимо сидіти в бруді, особливо на лапках. Там нам так затишно. Але ж це не гігієнічно, здивувалась Мура. Та ми такі веселі, ми лише трохи щекочемо носик, трохи лоскочимо горло, іноді викликаємо чхання. Тільки й всього, підморгнув зелений. Досить, сказала крапелька, пора їх відмити. Крапелька кликнула своїх друзів – мило Пінку і рушничка Чистунчика. Вони стрибнули на стіл і почали співати. Пінка літає, мікробів змиває, кожна лапка наче казка нова. І тоді з'явились бульбашки. Великі, маленькі, зірчасті, райдужні. Вони кружляли навколо мікробів, шепотіли щось смішне і ніжно торкались їх. А-ха-ха-ха, лоскітно! Кричали мікроби і почали зникати один за одним у повітряних кульках. А одна бульбашка навіть підморгнула Мурі і зникла з пшш. Тепер твоя черга, сказала крапелька. Мура обережно підстрибнула до раковини, намочила лапки теплою водою, взяла краплю мила, і тут навколо закружляв справжній фестиваль бульбашок. Один пальчик, другий, між лапками, знизу, зверху. Рахувала Мура, мов гралася у веселу гру. Мило співало, бульбашки сміялись, а Мура відчувала. Це зовсім не нудно, це весело, це чарівно. Коли лапки були чисті, крапелька ніжно шепнула. Тепер ти справжня зірочка чистоти. Мура витерлась рушничком чистунчиком і гордо вийшла до мами. Оце так лапки, усміхнулась мама. Чистіше за мої. А вони обійнялися. Мура притулилась до маминого пухнастого боку, і їй стало тепло не тільки зовні, а й у душі.
У повітрі ще літали бульбашки, що співали. Чистота – це ніжність і турбота, це сміх, здоров'я і краса. І ось так звичайне миття лапок перетворилося на казкову пригоду. А Мура з того дня завжди мила лапки. Після прогулянки, перед їжею і навіть перед обіймами з мамою. Бо чистота – це не просто правило, це любов до себе. Мура у стоматолога. Казка про зубки та чищення зубів. У маленькому будиночку біля квітучого саду жила пухнаста кішечка на ім'я Мура. Вона була допитливою, веселою і дуже-дуже полюбляла солоденьке. Щодня після сніданку Мура крадькома діставала з шафи медові пряники, цукерки та залишки тортика, який бабуся пекла на свято. Мама муркотіла: «Муро, не забудь почистити зубки». Але Мура лише махала лапкою. «Потім, я ж не їла нічого дуже шкідливого». Так минали дні. Мура раділа, їла смаколики, гралася з подругою Лізою, дівчинкою з двома кісками, і ні про що не турбувалась. Аж одного ранку Мура прокинулася і злякано замяукала. Мяу, що це таке? Один із зубів на верхній щелепі болів, пульсував і не давав спокою. Вона подивилася в дзеркало і побачила щось темне на поверхні зуба. Що це? Пляма? Це діра? Мура залізла з головою в ковдру і пронявчала. Все, це кінець. У мене більше не буде посмішки. Я не зможу їсти ні ковбаску, ні сир, навіть рибку. У цей момент до кімнати зайшла мама. Що трапилось, кошеня? У мене, у мене зуб поламався, захлипала Мура. Мама взяла маленьке дзеркальце, Подивилась уважно і сказала: "Не хвилюйся, це лише карієс. Нам треба до зубного лікаря". "Ні, – закричала Мура, – я не піду, він зробить мені боляче, витягне зуби і змусить їсти лише моркву". Мама усміхнулась. А от і ні. У нашому містечку живе чарівний лікар, Зубчик. Він не просто лікар, а справжній маг зубної чистоти. Побачивши, що відмовитись не вийде, Мура зібралась, але перед виходом спакувала у рюкзак два пряники на всяк випадок. Дорогою до клініки Мура зустріла Лізу. "Куди ти йдеш із таким обличчям, наче проковтнула лимон?" "До зубного". "О, – вигукнула Ліза, – я була у Зубчика. Там круто. В нього крісло, яке підіймається в небо, і чарівна лампа, що читає думки". Мура здивувалась. "Справді? А що ще там є?" Є скринька для сміливців. У неї кладуть наклейки, іграшки і навіть маленькі чарівні щітки. І от вони зайшли в клініку. Все навкруги сяяло. У приймальні грав спокійний джаз, пахло м'ятою, а на стінах висіли картини щасливих звіряток із блискучими зубками. "Муро, – привітався веселий дідусь у білому халаті, – я чув, твій зубчик трохи засмутився. Давай доповажуємо". Мура лягла в крісло. Воно м'яко загуркотіло і підняло її вгору. Лікар Зубчик направив на неї чарівну лампу. "Дивись сюди. Ось твій зуб під мікроскопом". На екрані з'явилось збільшене зображення. У зубі сидів маленький монстрик, що гриз зуб із середини. Він їв цукор і танцював. "Це карієс, – пояснив лікар. Він з'являється, коли зуби не чистять, особливо після цукерок". Мура шоковано роззявила рот. "Але я не знала". "Тепер знатимеш, – усміхнувся Зубчик. Час його прогнати.
Зубчик дістав крихітний пилососик, що засмоктав карієс прямо з екрану. Потім додав чарівну пломбу, блискучу, мов зірка. «Готово», – сказав він. «Твій зуб тепер як новий». Мура не повірила. І все? Не боліло ж зовсім. Усі бояться, бо не знають, як воно насправді, підморгнув лікар. На прощання він вручив Мурі зубну корону, прикрасу з надписом «Смілива Мура» і щітку, що світиться у темряві. Удома Мура більше не забувала чистити зуби. Вона навіть придумала гру. Малювала зубні комікси, де герой Щітка Блиск рятує зуби від монстра Карієсика. Ліза, вражена перетворенням Мури, теж почала чистити зуби двічі на день. І навіть сусід Тіма, великий кіт, що колись хвалився: «Мені щітка не треба, я ж лев», тепер прийшов до зубчика трохи зніяковілий. Настав день, коли вся компанія – Мура, Ліза, Тімка, мама і навіть бабуся – пішли на огляд разом. У клініці Зубчик радо їх зустрів. Це ж ціла армія блискучих посмішок. І на згадку сфотографував їх усіх під великим надписом «Чисті зуби, здорова усмішка». Кошеня Мура і загадковий сад. У невеличкому містечку, в будинку з червоною черепицею, жила собі маленька кішечка на ім'я Мура. Вона була пухнаста, з біло-сірою шерстю і очима, як два бурштинові сонця. Улюблене місце Мури – тепле підвіконня, де вона годинами могла спостерігати за метеликами, що танцювали над квітами. Одного ранку Мура прокинулась від дивного співу. За вікном на гілці сиділа райдужна пташка і дивилась прямо на неї. Пташка щебетала: «Муро, ходімо зі мною. У нашому саду квітів зник сміх. Тільки ти можеш допомогти». Кошеня здивувалася, але цікавість взяла верх. Мура стрибнула з підвіконня і рушила за пташкою через двір, через парк, аж поки вони не дійшли до високих кущів.
За кущами відкрився справжній чарівний сад. Там були квіти, що світилися в темряві, дерева, які шепотіли казки, і струмки, що грали музику. Але весь сад був сумний. Квіти не розкривали пелюсток, дерева мовчали, і навіть метелики не літали. Пташка сказала, колись тут лунав дитячий сміх, і сад радів разом із ним. Але тепер усі забули про казки й гру. Нам потрібно знайти сміх. Мура сіла на траву і почала гратися з листочком. Вона стрибала, переверталася, каталася по траві. І раптом хіхікання. Маленький смішок долунав з-за кущів. З-за дерева вийшла дівчинка з кізками. Вона спостерігала за грою Мури і сміялася. «Привіт, я Ліза», – сказала дівчинка. «Я давно тут гуляю, але не знала, що в саду так весело». Мура і Ліза почали гратися разом. Потім приєдналися інші діти, ще кілька кошенят, песиків і навіть їжачок. Сміх лунав по всьому саду. І тоді сталося диво. Квіти розквітли, дерева почали співати, а пташка заспівала свою найвеселішу мелодію. Сад ожив, бо почув щирий дитячий сміх. Мура видерлась на дерево і задоволено муркотіла. Вона знала, зробила щось важливе. Відтепер вона стала не просто кішкою, а хранителькою сміху. Коли сонце почало сідати, Ліза пообіцяла приходити щодня і гратися з Мурою. А пташка мовила, доки звучить сміх, сад житиме. Мура повернулась до свого підвіконня. Тепер вона знала, що кожна гра, кожна посмішка – це частинка магії. Вона солодко заснула, а в її снах квітли чарівні сади. Пурхали смішливі метелики, і сміх лунав, як музика. Кінець. Дякую, що дослухали казочку до кінця. До нової зустрічі!